Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять сьоме, двадцять шосте листопада. По прогнозах передають морози, снігопади і дуже шквальні вітри. І вирішив я свої щеплені хурмички накрити. Зробити, зробив такі невеликі конструкції. Оце ці конструкції були зроблені ще весною. Вони, це от зроблений такий із брусочка каркасик, обтягнутий агроволокном шістдесяткою. Коли я садив весною хурму, відкритий ґрунт уже вегетуючі саджанці, я накривав такими укриттям. І це від шквальних вітрів, щоб не висушували кору. От маємо такий саджанець росіянки. Він це весняне щеплення у відкритому ґрунті було зроблене. Дав приріст порядка п'ятдесят сантиметрів. До самого кінця бруньочки визріли, бо була гарна осінь, тепла. Плюс до того я обробляв монофосфатом калія два рази по листу, бо, пам'ятаєте, ще маю такі сіянці. Сіянці я вкривати не буду, хай вони проходять, здають екзамен на свою морозостійкість. Чим більші, суровіші будуть умови, тим ми побачимо, на що варта підщепа віргінки. А отакі культурні щеплені хурмички, це воно однорічка, буду накривати отакими ковпаками. О, добре, земля ще не замерзла. Притискаю до самої землі, щоб не було щілини. І тут буде вона у е, затишку, не будуть шквальні вітри її. Якщо будуть морози у нас по прогнозах більше двадцяти градусів, то я ще зверху накрию мішком її від цукру. Якраз такий розмір, що мішок налізе. Отаке нехитре, швидке укриття. Будемо експериментувати. Це мої Для моїх рослин щеплених перша зима. Подивимося, як вони витримають. В тому році підщепи були у відкритому ґрунті, і вони перенесли добре, не було ні підморожень, гідно підщепа винесла. От такий ось теж сіянець. Має діаметром внизу десь шість-вісім міліметрів. Вже ось кронувався. В травні буду робити тут на місці щеплення, вкривати його принципово не буду, щоб він, побачимо, які морози буде витримувати сіянець. Бо це для мене культура нова, хурма. Будемо експериментувати. Слідкуйте за каналом, хто ще не підписаний, підписуйтесь, будемо разом вирощувати цю цікаву, корисну культуру. Слава Збройним силам України! Героям слава!